Мої возлюблені братики і сестрички, я безмежно дякую всім вам за цю щиру, потужну нашу спільну молитву. Будьте завжди благословенні Богом в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Сьогоднішня проповідь і сьогоднішнє читання із Святого Письма повинні нас навчити цінити те, що Господь нам дає, і примножувати Його для того, щоб прославити нашого Христа Спасителя. Вмієш співати? Співай не тільки пісні, співай псалми, співай і навчай людей. Вмієш проповідувати? Проповідуй слово істини. Вмієш пророкувати? Пророкуй в міру кожного свого таланта. Я вас безмежно всіх люблю, обіймаю ось так от своїми молитвами, не прощаюся з вами, кажу вам до нових зустрічей. Пока, мої хороші. Пока.